І всім привіт, Дюбкис на каналі Roblox та dypkis dyka. Да, і сьогодні ми будемо грати в мм два. Да, просто так. Да, але мені один, одна людина, ну, то, тобто гравець мені подарив безкоштовно. Я дуже рада. І ще з тим якраз стала вбивцею. Ну, але хотіла вам ще сказати дякую за шістнадцять підписників. Це вообще круто, це для мене велике число прям. Ну. Ой. Я не кемперю, якщо що, вибачте мене. Ви. А що, думала, що. Думала, що від мене збіжиш, дівчинку. Ну, як аби це було, звісно ж, просто вбити його. А. О. Так, я наскільки я розумію, те, що тут ще не одна людина осталась. Тут ще може бути їх. Так, за слідами. Це понятно, що вже синій щось начудив. Так. Ой. Я ж так і знала. А так, а, це ж точно осталось. Він ж. О, у мене двадцятий level. А, то це він був не останнім. Капець. Ну, тепер зрозуміло вже чому. Кстати, дякую ще за шістсот переглядів. Там ще на одному відео там шоколадний chicken і Неймовірний чікен. Дякую там за шістсот з чимось переглядів, бо я дуже рада. Так, і ще вас хотіла сказати, що я предупреждаю, я можу відео не завжди знімати, бо у мене школа. А так то дякую ще раз за шістнадцять підписників. Дуже вам велике дякую. Да, і я зараз поки що не війна, але це теж нормально. Murder Mystery два. <clears throat> Кстати, я вам хотіла дуже прям прикольну ничку показати, якщо ви не знали. Ось сюди заходите і бачите, як круто. Так, я ще... <clears throat> Так, я ще, кстати, сьогодні буду їсти котлетки. Так буде смачно. Вибачте, що вас перед відео там кажу, що смачно тут котлетки, але якщо хтось теж зараз їсть котлетки або зараз їсть, то теж приємного вам смаку. А, а хто вбивця? Ще невідомо. Або, друзі, я вибачте, але я придумала збирати на цей. На як там його? На музикальне, бо може ще в другий раз. Так, у мене зараз п'ятсот і я можу купити шоколадне молоко. Ура! Я получила його. Все, тепер я е, дюбка з шоколадним молоком. Ну, то есть латте, або не знаю, як його називають, але так дуже мені смачно. Так, хто не признається? Хто вбивця, скажіть? Ну, я думаю, що це синій бігає, бо він так странно себе веде. Так странно. І дивіться, хочу вам розказати правила, як дізнатися, хто вбивця. Е, Перше, з- за вами е, людина дуже бігає весь раунд, веде себе странно, неуверенно бігає, постійно, ну, типу, там останавливається, там кудись іде за кимось, то це він може бути вбивця або А Ф К. А так, але дякую всім, що ви зі мною були. А так, то всім пока. Ще раз дякую за п'ять під... Ой, за шістнадцять підписників.